Фарс від Путіна замість парадного припинення вогню. Ворог штурмує по усій лінії фронту. Після опівночі загарбники порушили власне перемир'я 734 рази. Здійснили 63 штурми, атакували українські позиції важким озброєнням, FPV-дронами та авіацією, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив, що Україна відповідає на ці атаки та інформує міжнародних партнерів про порушення з боку росіян. Станом на 11:30 було більше півсотні боєзіткнень у зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця», повідомив речник Назар Волошин. Більшість на ключових напрямках Покровському та Новопавлівському. Наші захисники на загрози відповідають дзеркально, наголосив Волошин. Також від опівночі ворог штурмував на Лиманському, Вовчанському, Краматорському напрямках, зокрема у Часовому Яру, а також у районі Торецька, повідомили в ОСУВ «Хортиця». Загалом за добу Генштаб звітує про 196 бойових зіткнень. Водночас, як повідомили у 13-й бригаді Нацгвардії «Хартія», сили оборони відновили позиції біля Липців на Харківщині. Масштабна операція тривала 5,5 місяців. І за цей час наші військові звільнили понад 200 гектарів української території, відтиснили росіян далі від Харкова і відновили контроль над важливою тактичною ділянкою. За цей час ворог втратив майже 1500 особин загиблими та пораненими, понад 200 одиниць озброєння та 175 одиниць техніки.